Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз у нас з Рудим головні морські новини Одеси за двадцять восьме серпня. В Одеській області дуже активно йде судноплавство з морських та дунайських портів. А також ми продовжуємо слідкувати за діями російського флоту та загрозою від нього для Одеси та іншим містам України. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо з судноплавства в портах Одеської області. Станом на вчора, двадцять сьоме серпня, за час дії зернового коридору з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли в море сорок чотири судна, на яких було навантажено вже більше мільйона тонн зерна та олії. тринадцять з цих сорока чотирьох суден були цього тижня. А вже сьогодні вранці двадцять восьмого серпня в море вийшли з трьох портів ще шість суден. Таким чином, це загалом вже п'ятдесят суден, які вийшли в море з морських портів. Лише сьогоднішні судна везуть загалом більш як сто п'ятдесят тисяч тонн вантажів. За двадцять сьоме та двадцять восьме серпня до портів Рені, Ізмаїл та Кілія на Дунаї пройшли одинадцять суден загальним тонажом сорок п'ять тисяч тонн. Це рекордний показник з двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, через гирло Бистре, це українська частина гирла Дунаю, пройшло сім суден, а через румунський канал Суліна пройшло чотири судна. Міністерство інфраструктури України планує залучити інвестиції для розширення загальної пропускної здатності портів Ізмаїл та Рені до двадцяти п'яти мільйонів тонн вантажів щорічно. Тобто мова йде не лише про відновлення, а й про перевищення технічних можливостей цих портів на початку дев'яностих років. Цьому також сприяє збільшення залізничних перевезень у цьому напрямку транзитом через Молдову, завдяки відновленню в тому числі залізниці Бессарабська-Березино, яка відкриває зручний транзитний доступ для доступу в порт Ізмаїл. Флот Росії продовжує тримати в морі оперативне з'єднання, яке дефілює вздовж південного берегу Криму. Зараз, двадцять восьмого серпня, у складі цього з'єднання є два надводні кораблі з ракетами «Калібр». Це один з фрегатів типу одинадцять триста п'ятдесят шість, який було помічено між Форосом та Балаклавою зовсім близько від берега. Другий – це корвет типу двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М», який знаходиться між Балаклавою та мисом Херсонес. Всього ж оперативне командування «Південь» повідомило про наявність у морі сьогодні чотирьох кораблів з двадцятью чотирма ракетами, і тому слід розуміти, що в морі знаходяться ще два підводні човни, які вийшли в море або по обіді двадцять сьомого, або вранці двадцять восьмого серпня. Інший підводний човен повернувся до Севастополя вранці двадцять сьомого серпня.
Про жалюгідний стан російського Чорноморського флоту натякає той факт, що частину штабних структур Че Еф Ер Еф перенесли з Севастополя до Новоросійську. Чому? А тому, що у головній базі Чорноморського флоту Росії будь-хто може запустити безпілотник і привезти на ньому трохи бавовни прямо у штаб флоту. І вся система протиповітряної оборони головної бази не в змозі цьому перешкодити. Ще важливо, що позаминулої ночі росіяни перекинули на вантажному судні «Спарта-два» з Сирії до Новоросійську деяку кількість зенітно-ракетних комплексів Ес триста. Це обумовлено тим, що Україна знищила за останні тижні кілька десятків таких комплексів, з яких росіяни ведуть обстріли Миколаєва та Харкова, тому що різні там «Іскандери» та «Калібри» у них закінчуються, а ракет до Ес триста у них хоч одним місцем їжа. Також зверну увагу, що прес-служба Офісу президента України ще раз підтвердила втрату В М С України двох невеликих кораблів. Це патрульний катер «Слов'янськ» та тральщик «Генічеськ», які були уражені російською авіацією ще у березні. Також, якщо ми кажемо про українські втрати на морі, то треба зазначити фактичну втрату всіх кораблів та катерів В М С і морської охорони у Азовському морі, які у різному стані були захоплені росіянами у Бердянську та Маріуполі. Але всі ці українські втрати і кількісно, і якісно набагато менші, ніж у росіян, у яких за відомим маршрутом на дно відправилися три великі кораблі – це крейсер «Москва», десантний корабель «Саратов» та буксир «Василій Бєх» і ще дванадцять менших катерів. Також двічі зазнавав пошкоджень після ракетних ударів фрегат «Адмірал Ессен», а великі десантні кораблі «Цезарь Куніков» і «Новочеркаськ» ще після бердянського розгрому двадцять четвертого березня відремонтувати неможливо через неякісні запчастини до їх дизельних двигунів, які на Росії виготовити неможливо, санкції працюють. На цьому зараз всі новини. Як допомогти нашому каналу можна побачити у описі. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю всього необхідного для армії України. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!